Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі. І поки я трошки оговтаюсь від своєї операції, вже прихожу до тями, вирішив зробити невеличкий коротенький відос на тему можливих наближаючихся блекаутів. Ходив я в магазин по дрібниці, по їжу і зайшов в мережевий маркет Аврора, де побачив ось такі акумулятори 18650. Вирішив, візьму пару штучок і перевірю, як вони себе показують. Значить, це у нас акумулятори називаються Плюс, формат 18650, мають таку піпку зверху, заявлена ємність 1200 мАч. Так, це малувато для якихось потужних павербанків, але в якості акумуляторів для ліхтарів, для міні-павербанків, коли швидко треба щось зарядити, цієї ємності з таких двох батарейок на один заряд мого телефона має вистачить. Для прикладу, я частенько маю в розбірці якісь ноутбуки, нетбуки, з них я дістаю акумулятори, тестую і відправляю в якісь DIY проекти. Зазвичай трапляються акумулятори невеличкої ємності, як ось цей на 430 мАч всього-навсього, але де їх можна використовувати? Мені підігнали колись ось такий ліхтарик ASK 1177, ще старий. Покажу, що він світить. Він був зроблений на свинцево-кислотному акумуляторі, котрий вже давно вийшов з ладу, не тримав ємність. Тут була така вилка, щоб вставляти в розетку і його заряджати. Я ліхтарик повністю розібрав, впаяв сюди копієчну плату і поставив ось такий акумулятор від ноутбука приблизно на 400 мА. І з цим вже користованим акумулятором цей ліхтар при повній зарядці світить безперервно 8 годин. Тут стоїть один всього-навсього світлодіод, і у разі якогось відключення світла можна хоча б якось підсвітити собі кімнату. Світло він дає доволі яскраве. От для таких приблизно поділок можна використовувати дешеві акумулятори з Аврори, якщо вони робочі і відповідають заявленим характеристикам. Ну давайте почитаємо ближче, що на них написано. Батарея акумуляторна торгівельної марки Плюс, тип літій-іон, типорозмір 18650, ємність 1200 мАч, призначення для забезпечення працездатності в портативних пристроях різного призначення, у тому числі в електроінструментах, потужних ліхтарях, електронних сигаретах, умови зберігання при відносній вологості повітря 50-70% за температури від 5 до 25 градусів. Увага, не можна використовувати в приладах без захисту від перезаряду. При неправильному використанні акумулятор може загорітися або вибухнути. Не розбирати і не нагрівати до температури вище 80 градусів по Цельсію, зберігати в недоступному для дітей місці. Виготовлено 06.23, строк придатності 36 місяців, гарантійний строк згідно з супровідною документацією, тривалість використання до 1000 циклів заряду-розряду. І ось мені цікаво, як вони себе поведуть. На жаль, у мене немає якоїсь ювелірної ваги, щоб поміряти, скільки вони важать, але ось я беру користований акумулятор Samsung, так, ємність тут вже досить маленька, але він важить приблизно в 1,5 рази більше, ніж оцей плюс. Я так розумію, що для мережі Аврора оця торгівельна марка Плюс використовує або неякісні акумулятори, у котрих ємність значно менша, китайські самі дешеві, або це якісь теж користовані акумулятори, просто запаковані в нову етикетку. І дивіться, якщо ми візьмемо акумуляторну батарейку з розбірки, тут у нас плоский контакт плюсовий верхній. Тут же у нас зверху така піпка стоїть. Не в усі павербанки ось ця батарейка влізе і не в усі прилади. Тому зверніть на це увагу, якщо будете купувати саме оці батарейки плюс із Аврори. Зараз я поставлю їх в зарядний пристрій. Нещодавно по акції я купив самий дешевий двохканальний зарядник від LiitoKala. Ось так він виглядає. В ньому буквально просто два посадочних місця і два світлодіоди індикації, котрі загоряються різними кольорами. Тут є захист від переполюсовки, значить, що у нас написано: input 5 вольт 1 ампер по дротику micro USB і вихід 4,2 вольта по пів ампера на канал. Ну що ж, я кладу ці акумулятори на зарядку, і коли вони повністю зарядяться, я їх буду перевіряти тестером ємності, ось таким простеньким ZB2L3. Тут у нас навантаження 5 Вт, простенький тримач під акумулятори, не знаю, чи сюди влізе батарейка з піпкою, ну має влізти, но подивимось. Значить, вимірюю кожну батарею цим приладом і розкажу вам, чи відповідає заявлена ємність на самій батарейці дійсності. Насправді тут немає ніякої інформації, не написано, до якого вольтажу можна розряджати ці батарейки. Але ми візьмемо за стандарт 3 вольта, не менше, хоча деякі пристрої розряджають до 2,7. Ну, я поставлю 3 вольта про всяк випадок, бо інформації ніякої на батарейках немає. Приступаю до тестування і повернусь, коли будуть хоч якісь результати. Вставляємо наші акумулятори в зарядний пристрій LiitoKala, підключаємо USB дріт, втикаємо в блочок. Загорілись червоні світлодіоди. Коли батарейки Зарядяться, тут буде горіти зелений колір. Ну що, друзі, пройшло пару годин і батареї зарядились. Наш зарядний пристрій показує зелену індикацію, значить, заряд виконаний. Ну а тепер беру акумулятори і підключаю їх до навантаження, до тестера ємності. Давайте спробуємо, чи влазить сюди в цей тримач акумулятор. Нормально. З'єдную живлення. Так, на акумуляторі у нас показується 4,17 вольта. Окей. Ставимо розряд до 3 вольт і почався процес тестування. Розряд у нас іде струмом пів ампера і вольтаж вже, бачите, просів до 3,86. Ну що, я лишаю це на тестуванні, потім під'єднаю другу батарейку.
2,000 years later.
Батарейки із Аврори пройшли тест на заряд-розряд. Він, звісно, не дуже правильний, бо треба було їх зарядити до повної, дати їм полежати день-два і потім вже проводити розряд. І бажано так зробити декілька разів. Тоді ми будемо знати їхню номінальну ємність. Одна батарея віддала нам 1193 мА, а інша 1152. Ставлю батарейки в зарядний пристрій. Поки вони будуть заряджатися, ми з вами зробимо деякі висновки. І так, батарейки з Аврори плюс ємністю 1200 мАч приблизно відповідають заявленим характеристикам. Ємність трішки менше. За ціну в 50 гривень за штуку їх купувати не варто. Зараз повно оголошень на OLX з продажем акумуляторних батарей типу розміру 18650 з різних розборок електроінструмента, електротранспорта, з автомобілів Tesla. Ємність тих батарей набагато краще, ресурс більший і коштують вони поки що не дуже великих грошей. Тому, якщо ви готуєтесь до блекаута, рекомендую вам залізти на OLX і пошукати акумулятори. Якщо вам не треба потужний павербанк і не маєте змоги замовити на OLX, і у вас є магазин Аврора, ну, можете взяти для якихось не дуже вимогливих пристроїв. Але зверніть увагу, що на цих батарейках є отака піпка, котра я вам показував раніше. І, допустимо, в простий павербанк з AliExpress, ось такий на дві батарейки, вони вже не влізуть. Давайте вам наглядно це покажу. Звичайна батарейка з акумулятора ноутбука Входить і вставляється нормально. Батарейка плюс з Аврори не вставляється, їй заважає ось цей плюсовий контакт. Не в усі павербанки вона влізе, це треба враховувати, якщо будете збирати на таких акумуляторах. Що ж мені робити з цими батарейками? Вставлю їх в якийсь ліхтарик чи інший прилад. У мене є декілька зарядних девайсів, в котрі їх можна вставити. Там стоять значно менше по ємності батарейки, типу таких від ноутбука по 400, по 300 мА. Ну а тут хоча б буде 1000-1200 мА. Ну що ж, таке коротеньке було відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, а також можете підтримати мене за реквізитами в описі до відео, закинувши пару гривень на швидше одужання і щоб я більше робив комп'ютерного контенту. Не забувайте також донатити на ЗСУ. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!